Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити шарлотку. Для цього мені знадобляться три яблучка. Брала яблучка кисло-солодкі, мені такі більш подобаються. Далі три яйця, цукор, борошно, розпушувач, кориця. Посиплю яблучка корицею, мені так більш подобається. Ну все, за роботу. Так, вбила три яйця, додала три столові ложки цукру, додавала ось такі, ну, з, з гіркою, ось такі три ложки цукру. Я люблю не дуже е, солодке. Мені на одне яйце одна ложка цукру з гіркою е, саме раз, самий раз. І дрібку солі. Так, беремо міксер і збиваємо до пишної піни. Так, ось так ми збили наші три яйця з сахаром. Утворилася пишна піна. Добавляємо до неї три столові ложки з гіркою борошна. Так, добавила три з гіркою, три ложки муки з великою гіркою і пів чайної ложки розпушувача. У мене доктор Откен. І перемішуємо все ретельно. Потім додаємо до наших збитих яєць і обережно лопаткою перемішуємо. Не міксером, а лопаткою. Або лож, ложечкою обережно. Так, висипала муку до яєць і обережно перемішуємо, щоб мука повністю потонула в нашій суміші. Так, ось таке тісто в мене отрималось. Така ріденька сметана, десь п'ятнадцять відсотків. Не жирна двадцять відсотків, а така ріденька п'ятнадцять відсотків. Так, відставляємо на деякий час наше тісто і займемося начинкою. Я вже приготувала деко, на якому буде випікатися, положи, відірвала папір для випічки. У мене ось такий силіконізований Home Art папір для випічки. Купляла його в Єві. Мені подобається папір для випічки та пакування і зберігання харчових продуктів пергаменту. Навіть можна ще й пакувати і зберігати в ньому. Мені він подобається, до нього нічого не прилипає. Так, застелили наше деко, нашу формочку. І тепер беремо три яблучка і відчищаємо від шкірки. Я не люблю з шкіркою, тому буду зараз їх чистити. Так, я вже перечистила. Як чистила, ну, для мене більш краще, коли розрізаєш яблуко на половинку, потім на четвертинку і кожний шматочок обираєш серцевинку та шкірочку. Ну, для мене так найкраще, а там ви як самі хочете. І потім я ось цей кусочок наріжу дольками. Наріжу дольками і буду вже е, заповняти нашу форму. Так, ось так в мене вийшов вийшло. Ось так чотири рядочки. Раз, два, три, чотири. Чотири рядочки яблучок. Зараз е, посиплю корицею. Такий аромат, ви знаєте, відкрила і зразу е, аромат е, булочок з корицею. М-м-м. Пішов аромат кухнею. Начебто я пекла булочки з корицею. Так, зараз притрушимо трохи яблучка. Ось так вже посипала корицею. І зараз хочу ще на яблучка положити горішки. Але не цілі горішки, а хочу їх трохи, трохи-трохи зробити меншими. У мене є така ступка дерев'яна, я висиплю туди і потовчу. Так, потовкла горішки, насипала. Горішки в мене сирі, не піджарювала їх. І ось навіть у ступці видно, олійка від них пішла. Такі гарні, дуже смачні, дуже сподобалися. Але якщо у когось нема ступки або нема де е, зробити мілкішими, можна навіть руками потолочь їх. Я думаю, що також буде дуже смачно. Так, основа у нас готова. І тепер е, беремо наше тісто, яке ми спочатку приготували, і виливаємо на нашу основу. Так, ось так виглядає наш заливний пиріг, його ще називають, е, або шарлотка. Так, наш пиріг ставимо в розігріту духовку сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Ну що, наш пиріг вже приготувався. Дивіться, яка краса получилась. М-м, а запах на всю квартиру. Ну що, я його порізала. Ось такий пиріг у нас получився. Дивіться, тісто, слой яблук, горішки. М-м, дуже гарно. Дуже гарно і дуже смачно. М-м, він ще гаряченький. Дивіться, скільки начинки. Можна навіть не, грі... не грецький покласти, а який у вас є. Можна і миндаль, можна лісовий, а можна суміш покласти. Ну, я думаю, що це буде дуже смачно. Подивіться, який смачний пиріж, пиріг. Дивіться, ніде нічого не перегоріло. Ну, все, я пішла пити чай з пирогом. Всім смачного! Дякую, що були зі мною. Па-па!